Чи варто у дві тисячі двадцять п'ятому році купувати собі тринадцятий iPhone? Став лайк, а я зараз розповім. Почнемо з плюсів. Тут стоїть процесор А п'ятнадцять, який без проблем навіть сьогодні тягне усі ігри та програми. Камера тут стоїть звичайних дванадцять пікселів з можливістю зйомки у чотири ка. Для соцмереж вам буде більше як достатньо. Корпус виготовлений з алюмінію та скла, тож виглядає досить стильно і навіть у двадцять п'ятому році виглядає не застарілим. Оновлення iPhone тринадцять буде отримувати мінімум до дві тисячі двадцять восьмого року, тобто він ще довго буде актуальним. З мінусів це екран з частотою оновлення у шістдесят герц і те, що звичайна базова модель iPhone тринадцять має лише чотири гігабайти оперативної пам'яті, а для дуже активних користувачів цього буде трішки замало. Але найголовніше – це ціна. Вживаний iPhone тринадцять на ринку України можна придбати орієнтовно від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч гривень, а нові від двадцяти одної тисячі. Тож, якщо коротко, можна сказати, що iPhone тринадцять – це золота середина серед айфонів, оскільки виглядає він ще досить сучасно, працює швидко і дійсно вартий своїх грошей. А який iPhone, на вашу думку, найкращий? Пишіть у коментарях.